Третій день у селі Володимирівка Катеринівської громади ліквідовують наслідки буревію. Вітер поламав дерева, зірвав шифер з дахів, пошкодив паркани та вуличні вказівники.
Буря, град, вітер, листя несло, дерева несло, позривало шифер з сараїв, з хатів побило. А тут на магазині теж розкрило нам магазин. У мене в дворі розкрило два сарая. Шифера наче й не було, і мій шифер через дорогу в сусідів побив кришу.
У цьому будинку живе Наталія Ніколаєнко. Показує, на ньому вітер зірвав 15 листів шиферу.
Спочатку пішов просто дощ, а потім воно таке, як закрутилося, як закрутилося, і все. Уже нічого тут взагалі видно не було. Вийшли ми вже буквально через 5 хвилин і побачили, шифер на дорозі валяється, желізо тут валялося, речі людей тут валялися. Ну, було дуже страшно. Тим більше, коли сама з дитиною маленькою.
Микола Конфедератенко з міста приїхав допомогти матері ліквідовувати наслідки буревію.
Я тут родився, але такого буревія я не пам'ятаю. Шифер познімали з сінника і горіх звалило великий. Трохи попиляв воно вже, працюю.
Біля приміщення старостату було повалено декілька дерев. В першу чергу це ялинка, вона була дуже висока, вершок його зламало і кинуло на абрикосу.
Електропостачання в селі відновлювали впродовж 2 днів, розповідає староста Володимирського округу Сергій Євенко. На будівлі клубу зірвало 40 листів шиферу.
Одночасно, коли шифер злітав, з другої сторони побило шифер. Там також є пошкодження, але його повністю не зняло. Повалення великої кількості дерев. Це привело до того, що були порвані електричні провода, було відімкнено світло на частині населеного пункту, пошкоджено лінію <clears throat> інтернету, пошкоджено було вуличне освітлення, Червоний Хрест. І привезли 18 тентів, роздали, щоб люди могли покрити житлові приміщення, поки відновлять покрівлі.
Після буревію у селі обстежили 32 будівлі. Оцінюють збитки, говорить начальник відділу цивільного захисту Катеринівської сільської ради Роман Бурлак.
10 будинків зазнали найбільшої шкоди. Вирішується питання про надання або ж матеріальної допомоги людям в вигляді коштів, або ж закупівля безпосередньо з резервного фонду бюджету сільської ради матеріалів. Передбачено 100 тисяч, от в яку суму вкладемося, ну, така й буде.
Сказав, матеріали або компенсацію власникам пошкодженого майна нададуть впродовж 2 тижнів. Ірина Полулях, Олександр Касьяненко, Суспільне новини, Кропивницький.